Будівництво. Споруди та будинки оточують нас зусібіч і у великих містах, і в маленьких селищах. Будівля може бути маленькою, а може величезною, як ці хмарочоси. У цьому будинку живуть люди, а в цій споруді завод. Вона така велика, що всередині можна їздити на автомобілях. Софійський собор у Києві також будівля. Будь-яку будівлю треба спорудити. Будинки зводять будівельники. Дім можна побудувати з дерева. Це швидко і не дуже дорого. Такий будинок більше придатний для країн із теплим кліматом. Можна звести дім із цегли. Цегляні споруди теплі та довговічні. Будинки також будують із бетонних блоків. Перш ніж спорудити дім, необхідно створити його проект, тобто намалювати креслення будинку на папері. І тільки на основі цього креслення можна зводити споруду. До початку будівництва готують усі необхідні будівельні матеріали, наприклад, дошки. Для спорудження цегляного будинку купують багато цегли. З бетонних блоків роблять не лише стіни, але й перекриття між поверхами. Готують дроти, через які проходитиме електричний струм. Фарба потрібна для фарбування стін і стелі. Перед початком будівництва бульдозер розчищає та вирівнює майданчик для майбутньої споруди. Потім на цьому майданчику викопують котлован. Котлован риють екскаватором. Самоскид використовують для вивозу ґрунту та доставки піску й дрібного каменя, котрий називають щебенем. З піску, щебеню та цементу роблять бетон. Рідкий бетон перевозять у спеціальних машинах – бетономішалках. Із товстих і міцних бетонних блоків у котловані роблять фундамент і підвальні приміщення. Від фундаменту залежить надійність споруди. На фундаменті зводять стіни і врешті будують дах. Покрівля може бути металевою, поширеними є дахи з черепиці. Бувають навіть солом'яні стріхи. Після спорудження даху беруться за зовнішнє та внутрішнє оздоблення будинку. Зовні будинок штукатурять і прикрашають. Усередині вирівнюють і фарбують підлогу, штукатурять стіни, виконують інші роботи. Якщо споруда висока, то будівельні матеріали подають на верхні поверхи за допомогою підйомного крана.
Підйомні крани допомагають будувати неймовірно високі будинки. Люди, що зводять споруди, називаються будівельниками. Є чимало будівельних спеціальностей. Архітектор створює креслення будинку. Виконроб керує всіма будівельниками. Він стежить за тим, щоб будинок був споруджений так, як його накреслив архітектор. Муляр складає з цегли стіни. Монтажник з'єднує металеві конструкції, котрі також використовують у спорудженні будівель. Тесля працює з дерев'яними частинами будинку. Він може робити підлогу та двері. У своїй роботі він використовує молоток, ножівку та рубанок. Штукатур вирівнює стіни та кути. Маляр за допомогою пензля та валика фарбує підлогу та стіни. Скляр працює зі склом. Він вставляє засклені рами у віконні отвори. Електромонтер проводить у будинку електропроводку. Після його роботи засвітяться лампи, запрацюють холодильники та телевізори. Сантехніки монтують у будинку водопровід і каналізацію. Вони працюють з трубами. Усі будівельники носять робочий одяг і каски, що захищають їхні голови. Коли ти виростеш, закінчиш школу й інститут, то також зможеш стати архітектором чи будівельником і зводити красиві та потрібні споруди.